Звук Т та Т. А спочатку давайте пограємо в гру ковзанярі та лижники. Ми будемо ковзанярями, будемо кататись на ковзанах. Коли ковзани ковзають по льоду, то чути жух, жух, жух. Потім ми будемо лижниками, будемо кататися на лижах. Коли йдуть лижники, сніг хрумтить. Ших, ших, ших. Тепер, коли ви побачите картинку ковзанярів, будете казати жух, жух, жух. А коли лижників ших, ших, ших. Домовились? Починаємо. Молодці. Прослухайте, дітки, казку про молоточок і годинник. Жив собі молоток Непосида. Кожного дня він щось прибивав, стукав, ремонтував. Одного разу прийшов молоточок до дитячого садка і заходився лагодити дітям стільці, столи, лави. Багато роботи в молоточка. Цілий день він стукав у дитячому садку. Т-т-т. У майстра на руці був годинник. Коли майстер працював молоточком, годинник намагався йому допомогти і підтримував своїм тихеньким, але ледь чутним голосом. Т, т, т. А тепер скажіть, дітки, чому молоточок звали Непосидою? Так, тому що він весь час і кожен день щось робив. Який звук виходив у молоточка Непосиди, коли він ремонтував дітям меблі? Т, Т, Т. Твердий. А який звук подавав наручний годинник майстра? Т, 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 Т.
Він звучить м'яко. Зверніть увагу, що коли ми вимовляємо звуки Т або Т, пісеньки не виходить. Звуки не можна ні потягнути, ні проспівати. Вони ніби вибухають. На що схожа буква Т? Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте. Схоже він на букву Т. А тепер давайте дізнаємось, чи добре ви чуєте, де звук звучить Т м'яко, а де він звучить Т твердо. Тигреня ричати вчиться, тигра всякий звір боїться. У яких словах звук Т твердий? У яких словах ви чуєте звук Т? Молодці, гарно впорались. А тепер давайте виконаємо вправу «Смачне варення» від ведмедика. Кінчиком язика обійміть верхню губу і приберіть язичок у порожнину рота, наче злизуєте варення з верхньої губи. Ротик при цьому не закривайте. Вправу повторюйте 5-6 разів. Ми сьогодні познайомились зі звуками Т і Т. При їх вимовлянні у нас є перепона – наші зубки. Тому ці звуки приголосні.